Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру. Приготуйте свої ручки та повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Право вушко він зігнув, ліво вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Давайте ще раз. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліво вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Дітки, пригадайте і скажіть, де живе зайчик? Так, зайчик живе в лісу. Кого ми ще можемо зустріти в лісі? Молодці! Це вовк, ведмідь, білка, лисиця та зайчик. Малята, послухайте загадку та відгадайте. Сірий, маленький, вухастий, прудкий, по снігу стрибає, від вовка втікає. Хто це? Так, це зайчик. Як він виглядає? Зайчик сірий або білий, пухнастий, має довгі вушка, короткий хвіст. Де живе? У лісі, в кущах, у нирці. Чим харчується? Травою, морквою, капустою, корою дерев. А тепер ходімо, малята, до лісу проваджати зайчика. Ой, дивіться, хто це? Ведмедиця і ведмежата, вовчиця і вовченята, лисиця і лисенята, білка і більченята, зайчиха і зайченята. Малята, зайчик побіг додому, і нам прийшов час прощатися. До побачення, малята!